Вітаю! Коли ми втрачаємо близьку людину, складається враження, що навколо нас порожнеча, порожнеча самотності. І нам страшно. Страшно, що це назавжди. Давайте сьогодні зробимо медитацію для того, щоб трошки заспокоїтися і спробуємо прийняти та змінити цей стан. Отже, знайдіть для себе зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Зручно сядьте, поляжте, заплющте очі. Давайте зробимо декілька повільних вдихів і видохів. Дозвольте своєму тілу знайти опору. Дозвольте собі бути там, де ви є, без поспіху, без очікувань. Просто дозвольте собі бути. Глибокий вдих, видох. Я є. Я є тут і зараз. Тепер зверніть увагу всередину себе.
Є у вас простір, який відчувається як порожнеча. Це може бути біль в грудях або порожнеча в животі, а може у всьому тілі. Зараз просто зверніть увагу, де вона є. Назвіть його, це моя порожнеча. І зараз ми просто дихаємо. Ми дозволяємо собі заповнити свій простір собою. Мене достатньо, щоб заповнити свій простір. Мене достатньо, щоб бути цілісним або цілісною. І ми дихаємо цю порожнечу, просто дихаємо. Ми не намагаємося її змінити, ми не намагаємося її позбутися. Я тебе бачу. Навіть якщо ти холодна, важка, чорна. Ця порожнеча – це частина досвіду, це лише частина, це не вся історія і не весь ти. Дихаємо, мене достатньо. Мене достатньо, щоб заповнити свій простір. Мене достатньо, щоб бути цілісним.
Спостерігайте, як порожнеча починає пульсувати. Можливо, вона починає змінюватися. Можливо, вона залишається такою, як була. Просто дихаємо. Глибокий вдих, видох. І знову повторюємо. Мене достатньо, щоб заповнити свій простір. Не поспішаємо. Це шлях. Переживання горя – це процес. І переживання самотності – це також процес. І ми продовжуємо дихати. І зараз уяви, що коли ти говориш «мене достатньо», це начебто народжується світло всередині тебе. Мене достатньо. І світло розливається у всьому тілу. Мене достатньо. І світло, як перша зоря на небі, починає світити в просторі. Мене достатньо. Небо вкривається зорями. Мене достатньо. Починається ранок. І виходить сонечко. Мене достатньо. І це світло наповнює не лише мене, а весь простір навколо мене. Мене достатньо, щоб я змогла наповнити свій простір. Це наша присутність в своєму житті. Це наше життя, це світло нашого життя.
Порожнеча може бути і може бути світло. І ми обираємо самі, в якому стані нам продовжувати жити. І ніхто ніколи не зможе заповнити порожнечу у вашому серці, бо це ваше серце. І тільки ви самі своєю любов'ю, своєю присутністю в своєму житті можете заповнити цю порожнечу. Зробіть глибокий вдих, видох, вдих і повільний видох. Подякуйте собі за цю практику. Поверніть увагу до свого тіла, до простору навколо себе. І скажіть собі подумки: я можу витримати порожнечу, я можу її заповнити. Мене достатньо, щоб заповнити мій простір. Порожнеча може і не піти, але вона може відійти в сторону або стати меншою. Знов-таки, кожен з нас робить свій вибір і проходить свій шлях. До зустрічі у наступних медитаціях.